Сьогодні ми будемо працювати з графічним редактором програми Scratch. Наводимо курсорчик на ось таку картиночку, обрати тло і обираємо пензлик «Намалювати». Перед нами відкривається віконечко графічного редактора Scratch. Так, я буду малювати такий ліс з ялинками і з фончиком. Так, я оберу інструмент лінія. Затиснувши ліву кнопку миші, малюю трикутничок. Так, це у нас буде такий контур, скажімо так. Далі я натискаю на ось такий інструмент «Реформувати» і обираю об'єкт трикутник. Наш об'єкт виділяється такою синьою рамочкою, на кожному куті з'являється ось такий кружечок. Це значить, що ми можемо змінювати форму фігури. І також при реформуванні ми можемо в будь-якому місці нашої фігури поставити таку як точечку, крапочку лівою кнопкою миші. У нас з'являються ось такі точки. І ми таким чином можемо вигинати, тобто в будь-яку сторону нашу фігуру. І так як у нас ялиночка такими гострими квадратиками, ось натискаємо кути. Тобто можна обрати, щоб крива була так більш закруглена, можна обрати саме кути. Так, ставимо ще одну крапку. Так, те ж саме натискаємо кути, і ще одну крапку кути. Так, і ще одну крапку кути. <laughs> Так, ну а тепер більш вирівняємо ялиночку, щоб вона була схожа на ялиночку. Ось таким чином. І те ж саме робимо в інший бік. То ми можемо або поставити вже крапочку і потім її перетягувати, або відразу вже тягнути в будь-якому місці лінію, і автоматично вона буде перетворюватися в точку, яку ми можемо розтягувати. Так, зараз трішки я її так перетягну. Тобто ми це можемо зробити в будь-який момент, навіть коли ми закінчили вже роботу з цією фігурою, а потім вирішили, що вона там не досить якась рівна, ми можемо знову обрати цей інструмент, реформувати. Ось він у нас, і продовжити роботу. Ну, нібито така рівна ялиночка, і тепер вже я можу перейти до зафарбовування.
Так, ось таким чином. Нехай буде світло-зелена ялиночка. Ось, до речі, діти, якщо ми, наприклад, будемо малювати за допомогою лінії ще один трикутничок, але я, бачите, не в кінцеву точку прийду, а ось трішечки далі. Бачите, тобто не коли з'являється ось такий кружечок, це значить, що фігура замкнеться, а трішечки ось далі. Тобто, якщо приблизити, ми побачимо, що... Давайте іще раз повернусь назад. Повертаюсь знову. Так. І ось трішечки далі. Тобто фігура в нас начебто закрита, але при цьому давайте зараз спробуємо її залити заливочкою. Але вона не заливається, тому що в нас <clears throat> наша лінія не повернулася в точку, з якої я почала малювати. Давайте відмінимо останню лінію. Я продовжу малювати, вибираю знову лінію. Не забувайте ось саме або повертатися на стрілочку після кожного інструменту. Якщо вам потрібно далі малювати, знову обираємо лінію і починаємо малювати не з будь-якого місця, а саме, щоб блакитний кружечок такий був. І закінчуємо малюнок теж на блакитному кружечку. І ось тепер уже, бачите, я можу зафарбувати свій малюночок. Але щоб не малювати багато разів ялинку, у нас є тут в цьому редакторі така чудова функція, як скопіювати. Давайте ми ще стовбур домалюємо до ялиночки. Це можна вже простіше зробити за допомогою фігури квадрат. І заливочку я роблю коричневим кольором. Так, ось тут треба потренуватися, трішки працювати з кольоровою гамою. Так, і, дітки, ще пропоную вам відразу згрупувати ці два об'єкти. Тобто у нас окрема ніжка і окрема ялиночка, тому затиснути клавішу Shift, натиснути на крону дерева і на стовбур дерева, і натиснути ось такий значок «Групувати». Тобто, щоб у нас вже ціляком переміщувалася ялинка як один суцільний об'єкт. Що ми робимо далі? Ми копіюємо і вставляємо цей об'єкт, і переміщуємо так трішечки, в іншому порядку, щоб там трішки вище, трішки нижче, імітуємо такий нібито ліс з ялинок. Наступні ялиночки, ми їх, задній фон, скажімо так, ми їх робимо трішки меншим кольором і зафарбуємо в такий більш темніший зелений колір. Тобто, як начебто вони трішечки подалі знаходяться. Так. Ага, вказівничок беремо і переміщуємо їх на задній план.
І робимо ще ось таку команду позаду, тобто, щоб вони в нас були позаду. Ось ви з правої сторони можете переглянути, ну, як воно буде виглядати. Так, і ще раз я копіюю цю ялинку і вставляю ось таким чином. І також на задній план. І ось у нас так, і давайте ще одну ось сюди в куточок, теж на задній план. І ще одну сюди. І ось таким чином у нас начебто вже цілий ліс. Далі ми зробимо доріжку, таку як піщану доріжку. Обираємо фігуру квадрат. Так, робимо ось таким чином прямокутничок, колір. Так, колір, яскравість на максимум ось тут. І колір обираємо, ну, такий якийсь жовтенький. Так, і те ж саме я роблю з доріжкою, щоб вона була, ну, такою, типу, вигнутою. В різних точках я її ось таким чином згинаю, скажімо так, щоб вона така трішки як з вигином була. Є. І далі тепер потрібно ще, ну, щоб не було ось цих білих просвітів, не дуже красивих, ми обираємо також фігуру прямокутничок. Малюємо, можна трішки більше, тут не принципово, зафарбовуємо її в такий якийсь, ну, темно-зелений колір, чи там колір травички, і переміщаємо її на задній план. Це, тобто у нас є фон, і те ж саме робимо з блакитним кольором, буде в нас небо. Обираємо там якийсь блакитний такий світлий колір. Так, і те ж саме на задній план. Так, ось таким чином у нас вийшло небо. Ну і можна ще створити, наприклад, жовтесеньке сонечко. Давайте теж зробимо. Зараз піймаємо жовтий колір наш, де він є. Так. То після будь-якої дії, там, якщо ви малювали, наприклад, чи там креслили, не забувайте потім обирати курсорчик лінія, тому що, наприклад, якщо ви взяли заливочку, так, і сонечко теж ми на задній план переміщаємо. Але дивіться, у нас є дерева, є блакитний фон, і переміщаючи ось зовсім назад сонечко, воно в мене вийшло аж під небом. Тому в нас є ось іще такі команди, щоб на один, ну, слой, скажімо так, вперед перемістити. Тобто ось зараз воно попереду з однієї ялинки, тепер попереду другої, а ми його трішечки назад, ось за деревами, але перед небом. Так, ось таким чином у мене я створила сцену нову, тло до нашої сцени, і далі вже наш персонаж буде там йти по такому лісу. І обов'язково, діти, потрібно зберегти. Натискаємо команду «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Обираємо місце. Давайте я напишу тло. Один нехай буде, на робочий стіл, зберегти. Все. І потім перешлете мені цей файл. Бажано. Ну, а якщо ні, то можете, в принципі, зробити фотографію. Можна також працювати з цією програмою онлайн. Дякую за увагу. Сподіваюся, все вийде. Можете на свій смак створити пейзаж. Все, до побачення.